Ну і давайте по локаціям, що у нас тут? Перша локація
Біля хатини такий балкончик. Е, у нас бабуся завжди казала, що це галерея. Не знаю чому, <laughs> але так її називали.
Галере... галерея.
Галерея, да.
Ну так воно і є.
<laughs> Да.
Квіти.
Е, квіти тут е, класно попити вранці каву, насолодитися співом пташок. Далі у нас е, є там локація, зазвичай ми там робимо на осінь, там совка, е, калина цвіте.
Ну, давайте пройдемо туди, подивимося.
У нас вчора були люди, то може там не.
Боже, скільки... О, вогнище.
Тут така вогнище, да, е, улюблене місце наших гостей і наше улюблене місце, тому що тут дуже атмосферно ввечері. Вмикаємо е, ретро це світло, вогнище, спокійно, тихо. Е, Іноді е, я дуже люблю, коли молодь приїжджають з гітарою, співають пісні.
Клас. Ой, да, супер, слухайте.
Це дуже класно.
Оригінально придумано, чуєте? Совка.
Да, совка тут ще не.
Совка, а тут у вас такий. А тут у вас такий цей.
Е, да, такі е, клумби.
Дизайн, дизайн, дизайн цей. Сад, не садочок, а як же, господи, ландшафтний, ландшафтний дизайн.
Сад, сад, сад. Е, да, тут ще до того, як тут була садиба, е, в нас тут була просто як дача, бабуся померла, ми сюди все рівно приїжджали. І папа тут посадив садок, е, багато плодових дерев. Е, і коли ми будували це все, ми намагалися так, щоб дерева не руйнувати, не зрізати, е, обходили альтанку.
Молодці. Боже, що це таке? Це що, штампо, штампована роза?
Да, троянда там є.
Боже, як, Боже, як гарно, слухайте. Лаванда у вас.
Да, багато лаванди.
Ось хатинка покажу з цього ракурсу, да, так.
Ракурсу.
Ну і пішли ж далі.
Да.
Боже, яка краса.
Дякую.
Так.
Ми дуже старалися.
Далі у вас виникла ідея, що зробити? Альтанку, да?
Далі ми зробили альтанку. Да. Ми спочатку відреставрували хатину, потім зробили альтанку. Зараз будемо вже сервірувати стіл, бо в нас сьогодні гості будуть.
О, яка краса.
Альтанка в нас поміщає десять-дванадцять людей.
Боже, яка краса. Угу.
В альтанці є, да, тут є холодильник, комфортно, да, щоб все під руками було, холодненька водичка.
Там он лаунж-зона, бачу, можна посидіти. Холодильник.
Диванчик, тут все для мангалу. У нас все є, щоб з собою не везли, все необхідне.
Угу. Супер.
Е, Я дуже не любила збиратися колись на природу. Багато потрібно збирати речей, шампурі, диски, посуд, спеції і все інше. І ще більше не любила це все потім розбирати і прибирати.
Ну да.
Тому ми намагалися, щоб до нас їхали з мінімум речей, брали з собою купальники і їжу.
Да, ну а купальники ж давайте покажемо навіщо.
Да.
Тому що у вас є.
У нас є басейн,
У вас є е, чан.
чан. Да. Найперше в нас є чан. Це холодна купіль, ми її зараз ми набираємо, бо є басейн.
Ага.
Чан теж сьогодні вже жарко, вже його не так часто замовляють, на вечір собі люди розпалюють, якщо потрібно.
А він як у вас. Е...
Він у нас чан джакузі. Тут є,
Ух ти.
водичка не набрана, тут є ось такі форсунки, і він з масажем, да.
Ух ти, чан джакузі. Я поняла. А що його підігрівати як?
Котел дровами.
А, там котел, так?
Да, є котел з іншої сторони і дровами.
І він сюди, і він сюди.
Да.
Вода там підігрівається, сюди поставляється, да?
Да. Тут у нас зона літнього кінотеатру.
Боже, оно, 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 сінуль.
Да.
Тут театр?
Зона літнього кінотеатру, там розкладається екран, вмикається проектор і е, можна переглядати фільми, мультфільми, домашні якісь відео. Ми любимо тут переглядати там весілля, е, рік, <laughs> якийсь свій такий сімейний архів.
Боже, клас. А оце, мам.
А це мрія мого батька. Він все дитинство проспав на сіновалі, і він дуже мріяв, щоб у нас тут також був сіновал.
І це...
Тому ми зробили.
Боже мій. Боже, запах, дайте запах є сіна.
Тепер кайфуємо. Да, є.
Ой, як у моєї бабусі на горіщі, клас. Боже, які ж ви молодці, слухайте, ну це просто.
Молодець, молодець, є що показати.
Дякую.
Так.
Дякую.
М?
Да. І е, найулюбленіша зона влітку всіх дітей, дорослих, всіх наших гостей – це басейн. Тут зараз ще працює в нас наш Кузя. Робить
Боже, яка його глибина?
метр п'ятдесят. Ну, тут трішечки менше, бо повністю ж вода не набирає.
Ідеально. Боже, яка краса, слухайте.
Да.
Боже, яка краса. А це він накривається, да?
Накривається на вечір, тоді він не так встигає. І в нас є підігрів.
Ага.
Ми минулого року працювали, басейн працював до третього листопада.
Вау.
Так. І відкрили сезон. Цього року ми планували з квітня місяця, ну трішечки пізніше відкрили. Ну, з квітня, тільки не в перших числах, бо були дуже приморозки вночі.
Боже, ага, це нужник. <laughs>
Літній душ, да, туалет, дитяча площадка, майданчик, дитячий майданчик.
І туалет. Боже, яка краса. Ну і от цих. Ми не подивилися, де у вас кухня.
Зараз дійдемо до кухні.
Ми не подивились, де у вас кухня і де у вас іще сауна, да, я знаю.
Е, да, у нас є лазня. І дійдемо зараз До кухні. Це наша лазня, вона в нас невеличка.
Угу. А це якусь ви купували, да? Чи самі робили?
Ми купували, ні, ми купували, нам привезли її вже готову.
Вже год. Ой, запах який. Ну, скільки тут? П'ять десь чоловік, да?
Ну, е, коли невеличкими компа- компаніями комфортно дуже, а коли великими, то все рівно одні в чані чи в басейні, другі тут, хтось в при- в придбаннику, інші заходять туди.
Чотири? Ага. Хтось на дворі сидить.
Да, да. Ну, всім
Клас. Всім вистачає місця.
місця вистачає, да.
Ой, краса ж яка, Боже. Це ж ви що зробили? Рушники чи що це таке?
Е, да, у нас були рушники, які вже е, з однієї сторони там десь пошкоджені були.
Картини.
Ми зробили з них такі, таку локацію. Тут ще буде зеркало таке кругле, ми замовили, і це буде е, таке селфі-дзеркало, селфі-фотозона, де можна буде фотографуватися.
Клас. Клас. Так, ну це погріб у бабусі був, да?
Так, це погріб, ми також плануємо його відновити, ще поки що не вистачило в нас часу на це.
Ну і заходимо на кухню.
І наша кухня. Також бабусі була.
Угу, літня кухня.
Да, в неї була літня кухня. Літня, але не дуже літня, <laughs> тому що в наші гості найчастіше тут взимку відпочивають, сидять, тому що тут є грубка, тут опалюється, є піч. Взимку можна піч запалювати.
Ага.
Проходьте, проходьте, звичайно, да, можна там спати.
Запалювати і там спати.
Ну і сама кухня, ми також намагалися, щоб все необхідне було.
Клас. Ага, з цієї сторони не буду вже.
У нас є, звичайно, Wi-Fi на території, у нас тут є пароль, да.
Ага. Да-да, бачу, бачу, да.
Є аптечка, є тапочки, все-все необхідне, холодильник, мікрохвильова піч, посудомийна машина. Ми наших гостей е, кажемо, щоб вони не мили посуд, якщо вони приїжджають на день чи на добу. Е, вони приїжджають відпочивати, а далі ми про них піклуємося. Якщо приїжджають, звичайно, на декілька днів, то їм комфортніше.
Боже. Боже, яка робота пророблена. Боже мій, яка робота пророблена.
Е, є кавомашина, є весь необхідний посуд, чай, кава. Ну, все-все необхідне для відпочинку, є духовка, є плита, всі кувшини, стакани, все-все є.
Супер. Ну, хорошо, а ви мені скажіть, ну, наприклад, люди не хочуть готувати. Можна їм щось, хтось, щоб...
В нас є в камері завжди голубці, котлети вже готові, їх можна лише розігріти. І є харчування трьохразове, якщо від п'яти людей.
Ага, то ви таку послугу робите, да?
Да, да, да. Якщо приїжджають сім'я, ну, п'ять людей, Там чи дві сім'ї до нас часто приїжджають так.
Супер. Ну, у вас одна хвилина ос- залишилась. Давайте запрошуйте і всім українцям побажання в такі важкі часи.
Запрошуємо. Часи дуже важкі. Ми хотіли зробити в першу чергу таке місце, де військові могли би відновитися, перезавантажитися і набутися з сім'єю наодинці. Сюди можна втікти від усіх.
Ну да.
Я знаю, у мене чоловік військовий, я знаю, коли він приїжджає в цю відпустку на декілька днів, і всі його хочуть в мене забрати, а я хочу його забрати і кудись втікти. Тому е, приїжджайте до нас на відпочинок. Е, Ми намагаємося зробити всі умови для того, щоб ви ні про що не думали, а просто відпочивали.
Ну і на- набирайте силу Подолянки і з новими силами хай до перемоги.
<laughs> Да, да. І з новими силами до перемоги. Бажаємо всім здоров'я, в першу чергу, натхнення, миру, перемоги, щоб наші діти не знали, що таке війна.
Миру. Нашої перемоги, миру.
Тому що діти страдають.
Дякую, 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 дякую.
Є що показати.